Війна змінилася. Якщо порівнювати з двадцять другим роком і зараз, це зовсім інші. І я можу відповісти, наприклад, за евакуації, це зовсім інші евакуації, багато дронів, багато.
Чи встигають сили оборони за перебігом подій, за змінами в, в правилах війни?
Так, так, встигають.
Тобто розвиток е, Збройних сил загалом, е, Сил оборони України постійно росте, так, і постійно йде вперед, так я розумію. На початку саме е, повномасштабного вторгнення е, і зараз, е, чи проходить швидше евакуація, чи техніки вам достатньо для евакуації?
Я б не сказав, що прям швидше, бо, мабуть, більше F P V, більше ризиків стало, бо ну, більше дронів. Кожна евакуація – це ризик особового складу. Потрібно разом йти до перемоги, потрібно допомагати один одному. Разом ми переможемо.
Це
Але тільки разом.
об'єднатися, да, йти разом до перемоги.
Ну, нам потрібно об'єднатися заради спільної мети, це перемога, це вільна і незалежна Україна.